У Житомирі попрощалися із загиблим військовим.
Він був дуже талановитою людиною, його полюбляли, ну, всі. Він був, як кажуть, душа. І дуже болісно, і дуже трагічно, що таке трапилось. Вічна пам'ять йому.
Тротуар в обласному центрі, зруйнований обстрілом, ремонтуватимуть наступного тижня.
Декілька разів змінювалися порядок та методика самообстеження тих всіх будівель. І мені відомо, що тільки десь декілька тижнів назад остаточно вже весь пакет документів зібрали по пошкодженню.
Жителька області 8 років вирощує на дачі кавуни.
Кавун мені просто сподобалося, як його вирощують методом прищіплювання. Тобто в мене кавун привитий на гарбуз спеціальний. За рахунок цього він не хворіє, або це зводиться до мінімуму, тому що коренева система йде від гарбуза, а уже верх – це кавун. Да?
У Житомирі попрощалися з Олегом Атаманським. Чоловік загинув, захищаючи Україну у лавах Збройних сил. Йому був 51 рік.
Дуже добра та порядна людина. Завжди відкликався нам. Вибачте, вічна йому пам'ять.
Він був дуже талановитою людиною, його полюбляли, ну, всі. Він був, як кажуть, душа. І дуже болісно, і дуже трагічно, що таке трапилось. Вічна пам'ять йому.
Коли розпочалося повномасштабне російське вторгнення, Олег разом із рідним братом вступили до лав тероборони, а потім до ЗСУ.
Вони дуже-дуже патріотичні і дуже гарні діти, виховані, мають обидва освіту вищу, обидва працювали тут, мають сім'ї.
Він мамі дзвонив кожен день, питав, як у її здоров'я, як вона себе почуває. Він навіть не мислив, щоб можна було відказатись від армії і оставатись вдома.
Олег Атаманський, житомирянин, навчався у 17-й школі, автодорожньому коледжі, політехнічному університеті. До початку російської агресії Олег працював підприємцем.
У Олега Андрійовича є дружина, донька, також є мати і рідні, близькі, які сьогодні прийшли попрощатися з загиблим героєм.
Поховали Олега Атаманського на Смолянському військовому кладовищі у Житомирі.
Ну, проходячи по цьому тротуару, доводиться просто-напросто виходити на проїжджу частину для того, щоб пройти знову ж таки на цілу частину тротуару. Поруч лікарня, поруч живуть люди. Вони ризикують як своєю безпекою, життям, так створюють якісь мотиви для дорожньо-транспортних пригод. Я вважаю, що так не має бути.
Заступник Житомирського міського голови Олександр Шевчук каже, що комісія ще минулого тижня визначила підрядну організацію, яка ремонтуватиме тротуар і проїжджу частину.
Декілька разів змінювалися порядок та методика самообстеження тих всіх будівель. І мені відомо, що тільки десь декілька тижнів назад остаточно вже весь пакет документів зібрали по пошкодженню. Тому це і затягнулося на стільки часу і не можна було, так сказати, його прибрати. Але цю проблему ми знали і підрядники, ж кажу ще раз, визначилися тільки на минулому тижні і зараз готові це все відремонтувати і проїжджу частину, і частину цього тротуару.
Руслан, місцевий житель, каже, що вулиця людна, поруч лікарня і всі обходять пошкоджений тротуар проїжджою частиною.
Не так часто, але буває, що ходжу. По проїжджій частині. Тут ж нема тротуару все. Проходящої частини немає, тільки сюди. Іначе ніяк. Або під машину, або живий остався.
Ну, приходиться обходити по проїжджій частині, і це не супер, коротше.
Олександр Шевчук каже, що вже завтра розпочнуть розчищати тротуар та частину дороги.
По самій вулиці Шухевича та вулиці Шептицького повинні були розпочати сьогодні ці роботи, але відтермінувалися, тому що з технікою не було можливості, не було вільної техніки. Завтра з силами управління комунального господарства, управління транспорту вивезеться все будівельне сміття, яке там знаходиться, і з наступного тижня почнеться ремонт уже цієї вулиці, ямковий ремонт із частиною тротуару та частиною проїжджої частини.
Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.
Зараз початок серпня, і на сьогоднішній день найбільший кавун, який виріс на нашій грядці, 7600, це кавун там-там. Він буде смачний, солодкий, тонкошкірий і медовий.
Ранній сорт кавунів там-там житомирянка Ніна вирощує 8 років поспіль на власній дачі.
Кавун мені просто сподобалося, як його вирощують методом прищіплювання. Тобто в мене кавун привитий на гарбуз спеціальний. За рахунок цього він не хворіє, або це зводиться до мінімуму, тому що коренева система йде від гарбуза, а уже верх – це кавун. Да? І тоді за рахунок цього він менше хворіє, він стійкий до різних перепадів температур, там, погодних умов і так далі. Він набирає заявлені, а то й більші розміри по своєму, відповідно до своїх характеристик, до своїх сортів, і він набирає смак.
Жінка каже, що вирощує кавуни для своєї родини та друзів, а ще ділиться своїм досвідом, як виростити баштанові на півночі України.
Свого часу я настільки закохалася в цю справу, що я створила вайбер-групу, в якій я ділюся своїми Учасниками. Я ділюся результатами, я спочатку там, наприклад, деякі позиції випробовую на своїй ділянці. Я люблю пропонувати людям те, що дійсно якісне, і те, що принесе їм результати задоволення. А також я ділюся висновками, наприклад, по результатам того, що я посадила, плюси, мінуси, щоб люди розуміли, потрібно їм це чи не потрібно, смачно, не смачно, подобається чи не подобається, як воно росте в наших широтах, як воно, яка віддача, наприклад, яка врожайність і так далі.
Ніна розповідає, що цього року висадила близько 70 кущів кавунів біля дому, а допомагає їй у роботі вся родина.
Окремо зі сторони, скажімо, ніхто не допомагає. Зараз важко знайти працівника, який буде робити і любити так, як потрібно вам це зробити. Да? Тому займаємося ми. Там, мама з татом, мій чоловік, ну і діти інколи по бажанню великому. <laughs> Це лінива технологія називається. У нас кавун росте, дивіться, на агротканині, як ви бачите. Це тканина, яка пропускає повітря, яка пропускає вологу, але плюс ще лежить у нас крапельний полив, тобто йде зрошення. За рахунок цього ми не сапаємо, воно все чудово застилається, кавун собі росте, він себе чудово почуває, типу замульчована йде земля. Ось, і тому наша праця зводиться до мінімуму, скажімо так. Ми посадили, далі так, у нас є обробки, підживлення, може бути на початку такий певний парниковий ефект, а далі ми вже чекаємо на сонечко, яке зарядить наші ягоди цукром і смаком.
Окрім 70 кущів кавунів, на своїй присадибній ділянці у 15 соток жінка вирощує кукурудзу, в теплицях доглядає за томатами та огірками, а також вирощує близько 50 сортів винограду.
На сьогоднішній день в цій теплиці ми вирощуємо томати, теж від, скажімо так, найкращої світової селекції. А весною тут ми вирощували розсаду кавунів. Не тільки кавунів, але в більшості кавунів. Тому теплиця у нас працює весь час, напевно, зимою тільки відпочиває. Ми вже підбираємо по погоді такий певний вже період, коли вже плюсова температура, вони можуть рости в парнику, тому що їм потрібно багато світла для того, щоб вони були товстенькі, коренасті, гарненькі і легко прищіплювалися. Коли ви починаєте працювати, да, там щось робити, ви просто відключаєтесь. Це така, не знаю, розгрузка психологічна. Це навпаки допомагає. Допомагає, переключає від таких думок, знаєте.
Тетяна Дукач, Олексій Черко, Суспільне, Новини Житомирщина.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Я бажаю нашим славетним Збройним силам України витримки, терпіння, мужності. Ми підтримуємо вас, як можемо, в тилу, волонтеримо, донатимо, займаємося культурним фронтом, але від вас залежить наше майбутнє, ви наш шанс на світанки, ви наш шанс на життя, на роботу, на можливість дихати, обіймати своїх дітей. І це низький уклін від кожного українця, хто знаходиться не на передовій, від мене особистий уклін. Я зичу терпіння, витримки, і я знаю, що перемога буде дуже-дуже скоро, завдяки вашому щоденному подвигу. Наша перемога – це нова константа, новий відлік української історії. І наскільки вона очікувана, наскільки вона бажана і жадана, настільки ж вона буде і важкою, тому що це новий відлік життя в Україні. Я думаю, що це будуть нові випробування і перевірка кожного з нас на вшивість, якщо можна так сказати. Я думаю, що це омріяне, таке досяжне бажання величезної кількості людей в світі, але нам треба дуже достойно буде його прийняти і продовжити цю хвилю переможну, відбудовувати країну, бути достойними громадянами своєї країни. Я думаю, що свідомі громадяни це відчувають, розуміють, передбачають, готові до цих випробувань. Та врешті-решт все буде Україна.
Бажаю Збройним силам України, щоб світ нарешті доконечно прозрів і дав Україні все, що потрібно для перемоги. Тобто, перш за все, оці важке озброєння, яке стопроцентно закриє наше небо і дасть можливість перемогти ворога, тому що Це трохи задовго тягнеться. Не можна допускати, щоб так гинули наші люди. Наші розумні, талановиті, грамотні, інтелігентні люди гинули від якихось орків. Наша перемога – це, як на мою думку, не тільки перемога на фронтах збройна, а ще перемога внутрішня, тому що у нас скільки ворогів в Україні, які не тільки думають, а й діють проти нашої головної мети перемоги. І вони повсюди, вони просто розлиті, як ото в повітрі якийсь аромат. От. І от коли нам вдасться з цим покінчити, не тільки з корупцією, а з цими наглими внутрішніми ворогами, окупантами всередині України, які звикли бути окупантами, а ми ж терпіли. Так от треба перестати терпіти, а зробити генеральне прибирання всередині України, в головах українців і в майнових питаннях, і в територіальних, і в мовних, у всьому добитися оцеї максимальної українськості, знищити внутрішнього ворога. А це, перш за все, інформаційна війна.
Бажаю Збройним силам зброї і сил, щоб було чим долати ворога і були сили робити це якомога ефективніше. А черпати ці сили треба від розуміння, що Збройні сили – це є вся Україна разом. Наша перемога – це поразка ворога, це перемога над своїми страхами, це набуття тієї віри і впевненості, що в Україні такого не повториться ніколи знову. Це буде наша перемога.